Першим етапом становлення молодого воїна є присяга на вірність народу України. Загалом більш ніж тисячу молодих хлопців поповнили лави Військово-морських сил України цієї осені. Молоде поповнення Військово-морських сил України під час складання присяги на вірність українському народові продемонструвало досить високий рівень фізичної та строєвої підготовки. Командування В М С України, гості урочистого заходу та батьки новоспечених військовослужбовців побачили, що ті юнаки, які зовсім нещодавно приєдналися до лав Збройних сил, вже отримали деякі навички і почали потроху звикати до самостійного військового життя. Хлопці вже успішно пройшли курс молодого бійця і через декілька днів продовжать службу у військових частинах та на кораблях Національного флоту. Офіцери навчального центру вже навчили юнаків строєвим прийомам поодинці та у складі підрозділу зі зброєю та без неї. Саме такими є перші кроки служби молодих воїнів, тому що людина у військових погонах – це перш за все підтягнута у строєвому відношенні, дисциплінована та морально врівноважена.